День знань у дві тисячі двадцять п'ятому році в Чернігові минув здебільшого без святкових лінійок, а через повітряну тривогу в багатьох школах першокласники були змушені знайомитися зі своїми однокласниками та вчителями в укриттях. Цього року до перших класів Чернігова прийшли навчатися тисяча вісімсот вісімдесят один школяр. Перший день у школі є зворушливим не лише для дітей, які вперше йдуть до школи, але й для їхніх батьків, які готувалися до цього дня заздалегідь. Попри постійні тривоги, рідні першокласників налаштовані, що цей перший навчальний рік їхніх дітей буде успішним і цікавим.
Впевнені, що буде все добре, але, звісно, розуміємо, що багато дуже зусиль потрібно буде прикладати для навчання. І перший клас, тому треба буде дійсно не упустити оці перші ази. Готувалися ціле літо.
Ходили на підготовку до цього в півроку, тому що так як зараз програма е, йде дуже швидко, а діти просто не встигають. Не встигають, ми вже просто говорили з іншими, тому що багато тривог.
Моя дитина пішла в перший клас, е, очікую вижити. <laughs> Ні, я очікую, що буде дуже цікавий процес, е, що е, це нас так само трошечки м, е, простимулює. Е, от. Ну і взагалі, що моя дитина знайде більше друзів. <laughs>
Стараємося бути на позитиві, все добре. До школи готові, настрій гарний, навчатися будемо, дай Бог, щоб скоріше була, була перемога і мир.
Готувалися довго, звісно, ходили на підготовку до школи, готували одяг, готували канцтовари, все це, звісно, не дешево. Ось, очікуємо від школи спокійного навчання, гарного колективу.
Цьогоріч батьки, чиї діти йшли до першого класу, мали змогу отримати допомогу від держави в розмірі п'яти тисяч гривень на одяг і необхідне приладдя до школи.
Ми отримали пакунок школяра, то фактично одяг ми купили за ті гроші. Ну і канцелярія. Я купувала на двох дітей, то десь шість тисяч на двох.
Ми зараніше купляли канцелярію. Ну, канцелярія вийшла в нас на дві з половиною тисячі. От, а вже одяг купували за пакунок малюка.
В цьому році видавали е, взагалі там м, кошти, да? Але кошти прийшли у нас е, майже ось тридцятого, двадцять дев'ятого, тому купували, в принципі, все самі. Ну, якщо так брати е, одяг, там, не знаю, всі приладдя до школи, ну, п'ять-шість тисяч точно потрібно.
Самі школярі розповідають, що готувалися до школи наполегливо й очікують від навчання в школі багато позитивних емоцій.
Як будеш навчатись?
Добре.
Добре? А готувалась до школи якось?
Да.
Розкажи, як.
Брала рюкзак. Що буду хорошо учиться.
А як готувався?
Нормально. Я хотіла піти до школи. Я люблю писати.
У мене великі дуже очікування вчитись гарно, там, наприклад, якісь типу моменти чудові, там прекрасні якісь типу получати.
Це ем, наші кращий рок. Найкращий рок. Я хочу, чтобы я, чтобы школа никогда не закричала, ну, не за, ну, чтобы она никогда, ну, чтобы она всегда была счастливой, моя вихователька, чтобы она все радовала себя добренькой.
Очікую я, ну, знання класні, вміння читати. І ще не навчилась писати, малювати цифри. І оце отак усе проходило.
А друзів уже знайшов чи ще ні в школі?
Друзів знайшов уже за один день.